Вітаю всіх на своєму каналі «Місячне сяйво таропсихологія». Хочу сьогодні подивитися розклад на тему прийняте рішення вашого партнера. Не потрібно загадувати, хочеться просто подивитися поток, хто прийде, той прийде. Ви просто сідайте, як вам буде вподобається. Можливо, ви просто дивитесь розклад і розслаблюєтесь, можливо, вам потрібна ця інформація, але хочу сказати, якщо ви відкриваєте те чи інше відео, навіть це зрозуміло одне, що вам цей розклад потрібен для того, щоб роз'яснити якийсь мотив або подію. Давайте подивимось <clears throat> спочатку сигніфікацію, що відбувається між вами, задля того, щоб ви розуміли, що це розклад саме про вас, про вашу ситуацію. А я хочу вас привітати ще раз і дуже вдячна вам за те, що ви підписуєтесь, нас стає більше, що ви пишете коментарі. Я кожний коментар дивлюся, читаю і вам дуже вдячна за те, що ви відкриваєте свої серця. Це для мене є натхненням і розумінням, що мої розклади потрібні, вам потрібні вони, і це надихає мене. Давайте подивимось, що відбувається. Ви дивіться, будь ласка, сигніфікатор, тобто, що зараз відбувається між вами і вашим партнером, щоб ви розуміли, що це розклад саме про вашу ситуацію, тому що розклад загальний, одна позиція. І так, що відбувається між вами? Між вами дуже багато розмов, різноманітних розмов. Тут і друзі, і не друзі, тобто тут багато хто спілкується і знає, і, можливо, ви спілкуєтесь своїм партнером якось. Але тут, знаєте, розмови різноманітні. І тут ми бачимо, що тут дуже багато кого зацікавлені в ваших подіях. Тобто між вами зараз відбуваються якісь події, і щебіт, щебіт, щебіт. Кармічний ваш партнер. Тут виходите ви, я буду прикривати, жінка з оголеною груддю, гарною. Тут виходите ви. Така жінка, доросла жінка, мудра. Жінка розуміє взагалі, що вона прагне, чого вона взагалі Що насамперед для неї є важливим? Ви кармічні партнери. Ваш партнер це теж розуміє. Ми не будемо розбиратися, в чому ваша карма, але ну, хрест. Можливо, вийде ваш партнер чи ні. А знаєте, в чому він вважає кармічність? Ну, він вважає взагалі, тут іде мова про те, що або ви в шлюбі, офіційному шлюбі, або тут іде мова про якісь домовленості дуже важливі, і про циклічність, про те, що він от розуміє, що ну так не може бути. Ну от якщо би це була інша історія, я, напевно, вже би забув би, як її звати. Ну от чому постійно повертаюся навколо цього, знаєте, от такого кругу. І це от я просто зчитую думки вашого партнера, тому що він сам не розуміє, чому так з ним трапляється. Він вже, можливо, там би хотів би поставити крапку. Можливо, він би вже хотів би піти в якесь своє майбутнє без вас. Але ну, по цим картам я просто бачу. Я просто, знаєте, таке от у мене враження йде, що от, ну, насправді, ну чому? От чому мене постійно штовхає от, ну, цю таку нерозберіху? Ну, заплуталися ви в обох. От знаєте, таке враження тут іде, що між вами відбувається зараз? Да, тут просто заплутана історія. Лабіринт. Ви просто взагалі заплуталися, ви не розумієте, що відбувається взагалі. Він теж не розуміє. Він насправді якось розуміє, але він не розуміє, як вийти з цього замкнутого кола. Ну просто, знаєте, ви ходите і один одного шукаєте. Як вийти вам з цього? Ну тут насамперед показують кармічність, і тут у вас є уроки, які ви повинні пройти разом, напевно. І поки ви не прийдете, вас будуть постійно штовхати один до одного. Він буде повертатися, якщо він, ну, я тут не бачу, що ви окремо, але якщо йде мова про те, що там, наприклад, хтось там від когось відвернувся, навіть якщо ви живете під одним дахом, все одно вас будуть штовхати на якісь розв'язки.
Тільки сказала, я не знаю, на відстані ви чи ні. Ви на відстані. <clears throat> Це зірка. А зірка про відстань — це холодна карта, це про те, що ви один до одного недосягаємі. Ви навіть можете не спілкуватися. Навіть. Це жіноча енергія, зірка, це емоційна, тобто вода, але це про холод. Тобто у вас немає зараз навіть тактильності. Я не знаю про спілкування, можливо, ви спілкуєтеся, але це стосовно якихось таких моментів, пов'язаних з домовленостями. Ну, гарно, гарно. Давайте подивимось тоді, якщо вам підійшов сигніфікатор, і цей сигніфікатор саме про те, що ви на відстані, і <clears throat> у вас дуже циклічні відносини, і <clears throat> це мова ще йде про те, що ви не можете вийти з цього лабіринту, не знаєте виходу, що вам робити, і що буде далі, і як вам бути, то це про вас, якщо ви впізнали свою ситуацію. Відстань по зірці це може бути, я хотіла так сказати, що відстань по зірці може бути не те, щоб в різних континентах чи державах. Ні, тут може бути навіть, знаєте, це про емоції, це про ментальність, це ви можете, знаєте, відсторонитися навіть емоційно, ментально, тобто не думати, не відчувати. Це мова про це йде. Ви можете проживати в одному будинку, квартирі, але тут, знаєте, такі натягнуті відносини, які, ну, просто таке враження, що у вас їх немає. Ну, зараз. А якщо є, то вони натягнуті. І ви не розумієте взагалі, що відбувається. Для вас немає пояснення, ви як заплутались. Давайте подивимось, що він прийняв, яке рішення він прийняв стосовно вас і ваших відносин взагалі. Можливо, він прийняв, а можливо, ще ні. Так, він хоче тут по правосуддю прийняти рішення. А можливо, він вже прийняв. Я не знаю. По правосуддю, знаєте, це може бути. Він хоче справедливості, І тут мова і може йти по правосуддю і про розлучення навіть, про уроки, які ви проходите, правосуддя може вам розповідати. Правосуддя взагалі карта балансу. Це карта, знаєте, руки Творця. Це що заслуговуєш, то й отримуєш. Що посієш, ти будеш пожинати. Тобто є час розкидувати каміння, а є час, коли ми збираємо. І ми збираємо те, що ми насправді робили. І це карта про це говорить. Але тут є такі образи. Людина хоче справедливого якогось. Можливо, людина хоче, прийняла рішення, щоб з вами щось вирішити. Можливо, він хоче з вами поспілкуватися ще, щоб вирішити остаточно своє. Ну так, тому що ви для нього насправді є людиною, жінкою, яка є стабільною, ви його дружина, напевно. По картам, по сигніфікації я так можу сказати, що ви його дружина. Якщо ви не одружені по офіційно, хоча правосуддя показує офіційні відносини, то ну, ви, напевно, дуже багато років жили разом і, знаєте, вже так енергія вас зчитує як дружину і чоловіка. Ви стабільна жінка. Ви стабільна, з вами дуже стабільно. Ви така гарна мати, гарна дружина, гарна дочка. Ви знаєте, що вам потрібно. У вас все повинно бути все по полочкам. Для вас стабільність дуже має таку важливу річ. Для вас оце фігура там, фігура тут не підходить. Ви розумієте, як вистраювати відносини. Насамперед, ви знаєте, що ви хочете, чого ви бажаєте, щоб як було, як потрібно було. Тобто ви правильна жінка, ви розумієте, що ви не вітаєте десь в хмарах, ви там якось так, ви ну, дуже поважно себе ведете. І він вас таку щитує. І, можливо, він прийняв рішення з вами якось по справедливості, по правосуддю якось вирішити це питання, тому що він насправді вас бачить доленосною людиною. Він насправді вас бачить закоханим парою. Але закоханість ще це і про вибір. А вибір буває різний. Знаєте, як в той казці, направо підеш, там буде те, наліво підеш, буде інше, а якщо прямо підеш, то буде третє. І от ваш партнер на такому от виборі знаходиться. І по правосуддю йому хочеться, щоб це було справедливо насамперед, щоб ви, можливо, не образились. Можливо, він хоче з вами цей момент прояснити, що вам робити. Не те, щоб він там прийняв рішення, а те, щоб це було, знаєте, таке враження, що людина боїться якось прийняти це рішення. Тому що якщо він прийме це рішення, тоді він буде відповідати за це рішення, нести відповідальність. А коли вирішите, наприклад, ви або ви удвох, то це буде, знаєте, знята якась відповідальність. Це, ну, при якомусь там випадку ми прийняли рішення удвох, так? Ми домовились. Або це твоє рішення було, я тут не приймав рішення. Тобто тут йде така мова, коли людина не може прийняти самостійне рішення задля того, щоб зняти з себе відповідальність. А по правосуддю, можу сказати, його можуть штовхати на те, щоб людина брала на себе відповідальність. А він не може, йому дуже погано від цього. По четвірки кубків це людина, знаєте, коли, ну, дуже класно десь відпочивала по трійки кубків, так? Тут друзі могли бути, випівки, там ще щось, такий, знаєте, гарний відпочинок, а потім людина просто, ну, <clears throat> просто, ну, дуже погано йому зранку. Але це ж теж може бути, людина може випивати, тому що тут йде мова про те, що, можливо, йому погано. І також це, знаєте, втрата якихось шансів. Він не бачить, що тут три кубки, вони наповнені. Тільки один кубок опрокинут. Не хоче людина приймати рішення. Він хоче правосуддя. Ну, так. Тут же карти розмовляють, розповідають, що тут або відбувалося, або що тут відбулося. Але насамперед я так не люблю цю карту, як і п'ятірку мечів. Але всі карти гарні і вони розповідають правду. І якщо так щитують вашого партнера, то він розуміє по правосуддю, Що відбувається з ним насправді і чому відбувається? Тому що правосуддя – це карта ще бумерангів. Правосуддя – це карта, як вам і говорила, що зробив, те і отримаєш. Як було, таке буде з тобою. Ну, це наприклад. Але сімірка кубків розказує про те, що тут обман, самообман, хитрощі, маніпуляції, зрада. Коли ти не очікував. Важка карта, болісна. Коли ти довіряєш, наприклад, людині, а вона робить за твоєю спиною дуже негарні речі. Він зараз от розуміє, що він отримує те, на що він заслуговує у сімірки мечів. Йому дуже хочеться обнулитися, але я хочу по-іншому сказати. Він розуміє, який він був блазень. Ну, шут. У вас були конфлікти. Тут вже карти, знаєте, розповідають трошечки інший аспект вашого життя. Я можу сказати, що ви відвернуті від вашого партнера. Партнер накоїв дуже багато негарних речей стосовно вас. Він хотів по блазні щось розпочати нове, можливо, і розпочав, але це було приховано від вас. І, можливо, ви дізналися це все. І тому тут рішення буде йти іще і від вас. Тому ваш партнер по правосуддю хоче вирішити, напевно, це питання з вами. Тому що він не хоче якось вирішити, а потім, знаєте, ну, а потім, коли я про це скажу, що я буду робити? А вдруг я захочу повернутися, і що? У вас дуже багато було якихось конфліктів по цьому приводу, по приводу того, що людина вам накоїла. І тепер так, він не може нічого рухатись, не може, тому що тут лицар жезлів, це, знаєте, померла коняка, яка вже, ну все, ну, її не можна якось підвести для того, щоб вона рухалася.
Хтось хотів бути у ваших відносинах вище, круче, ліпше, а насправді вів себе як блазень. Не умна. Хоча людина може бути і умною. Розумієте? Людина може займатися якимись такими справами, які, ну, насправді, але поведінка його, ну, не дорослої людини. Людини, яка не думає, інфантільної людини, яка, знаєте, застрягла в пубертатному періоді. Ну, таке враження. Неважливо, скільки йому років. Це про інше. У вас була сім'я, стабільність. Можливо, ця сім'я є ще. Поки що. Да. По Ієрофанту можу так сказати, що людина могла, знаєте, говорити дуже багато чого про традиції, про правильність. Наприклад, я вважаю, що в відношеннях повинна бути чесність, відвертість. Я не потерплю зради, та-та-та-та-та-та. А насправді людина вам говорила і потакала. Тобто він міг вам говорити, що правильно, що неправильно, а насправді людина вас обманювала, тому що людина насправді була іншого думки по карті сімірки мечів і по блазню. Цей поступок, який він зробив, або ситуація, яка відбулася, на той час він насправді не думав, чим це може завершитись між вами. Він більше втратив по п'ятірки пентаклів, ніж попав, <laughs> ніж має. Тут бездуховність, тут втрата дуже багато чого. Він просто відчуває себе нікому не потрібним. І друзів якось так, і подруг немає разом з ним. А тоді, коли він міг це робити, йому, напевно, думалось, або йому хтось говорив, що та це все норм, це ок, а чому би і ні?
Ну, от таке у нього рішення стосовно вас. Пишіть, будь ласка, як відігрався цей розклад, а я вам хочу побажати, щоб насамперед ви, яке б ви рішення не прийняли разом з вашим партнером, але пам'ятайте про себе, пам'ятайте, яка ви жінка, пам'ятайте про свою цінність. І, незважаючи ні на що, думайте про те, як буде вам, не те, щоб вигідніше, неправильно сказала би, а як для вас буде правильно, як для вас буде по карті справедливості справедливо, розумієте? Бажаю вашому дому, миру і взагалі наснаги, терпіння і кохання, сімейного затишку і всього, що ви насправді собі бажаєте. До зустрічі!